Знижка 32% на Скрюбол. Міцний алкогольний напій з арахісовим смаком.
Я хочу, щоб ні у кого не було жодних питань до України. Тому сьогодні наступні внутрішні рішення. Перше. Відбудеться перезавантаження Офісу Президента України. Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію.
Пане Олеже, ну що, за великим рахунком, ми опинилися в новій політичній реальності. Що у нас далі?
Так. Ну, тут просто хрестоматійний випадок, про який ми говорили, сценарії, які обрані. Зараз воно йде так по, ну, там, такій класичній хрестоматії того, як потрібно діяти в подібній ситуації президенту, що говорити, що має говорити той же Єрмак, всі вони, Арахамія, який озвучив там позицію з гарячою підтримкою рішучих кроків президента по боротьбі з корупцією. Тобто все відбувається так, як ми говорили, відбувається дещо швидше, але ну, так ці чорні лебеді, вони так і прилітають, коли попереджають багато людей про те, що, слухайте, не можна ситуацію допускати до такого. Зараз які будуть ключові питання? Ну, президент оголосив перезавантаження офісу. Ну, не перестановку там стільців чи ліжок, а перезавантаження. Перезавантаження – це значно серйозніший термін, і тому дуже важливо, кого президент буде призначати, бо йому нема кому пропонувати, це його особисте рішення. Якщо він попробує посадити в це крісло якусь реінкарнацію Єрмака, тобто когось із гнізда Єрмакового, то це буде означати, що ніяких змін насправді не відбудеться. І тому надзвичайно важливо, який персонаж, яка персоналія з'явиться на місці Єрмака. Наприклад, спроба на це місце поставити нинішню прем'єрку Свириденко абсолютно не проходить, тому що вона креатура Єрмака, про це всі знали. І це, ну, про цей варіант раніше говорилося, але якби він був, якби ця дія була зроблена до вибухів корупційних скандалів, це один варіант. А зараз, коли потрібно терміново гасити пожежу, таке рішення не проходить. Звичайно, надзвичайно важливо, щоб президент зрозумів, що він не може далі намагатися урядувати так, як він це робив. Ну, добре, там декількох потужних менеджерів він звільнить, візьме інших і знову через тих нових потужних менеджерів спробує керувати країною. Оцей варіант точно не перспективний. Президенту потрібно, ну, повертатися до першоджерел. Президенту потрібно визнавати, що в країні парламентсько-президентська республіка, ставити перед офісом зовсім інші задачі. Це має бути канцелярія президента, секретаріат президента, який має забезпечити його роботу без функцій там керування правоохоронними органами і дублювання функцій Кабінету міністрів. Далі президенту потрібно, щоб його новий офіс, новий керівник офісу відлагодив стосунки з Верховною Радою. Верховна Рада до цього зараз там вже готова. Депутати ледве не вперше відчули можливість того, що вони знову можуть стати гравцем, так як це записано в Конституції. Але все це потребує дійсно зміни персонажів в офісі, зміни відношення президента. І далі потрібно формувати уже з переформатованою більшістю Верховної Ради уряд. Ну, безперспективна тема пробувати робити уряд за партійними квотами. Я був свідком цих процесів, це абсолютно безнадійний варіант. Але якщо у людей, які будуть розглядати для себе можливість працювати в цьому уряді, не буде необхідності цілувати перстень комусь з вулиці Банкової, як до цього було Єрмаку, чи там узгоджувати все з чиновниками з Офісу президента і не повторювати долю Кудрицького, який надто розумний виявився і ефективний менеджер, то для цього потрібно, щоб люди були переконані в тому, що ідучи на посаду в цей новий, ну, скажімо, там, я не знаю, який уряд, ну, професійний, технократичний, ці всі слова вже залайоджені, але мова йде про те, що якщо якась людина, яка має там певні здібності і бажання послужити Україні, попрацювати в уряді, здійснити якісь реформи, в які він вірить, буде розглядати можливість працювати, то він має бути переконаний, що не буде до нього ніяких дзвіночків, ніякі міндічі до нього не будуть заходити, не будуть побажання, а він буде працювати в рамках там тієї програми, яку може затвердити нова переформатована більшість. Тобто це фактично нормальна робота нормального уряду в нормальній європейській країні. І президенту треба все це зробити. Президенту треба максимально, ну, підчистити, прибрати за собою. Ну і, звичайно, і не витрачати час на думки про повторне балотування. Це просто невдячна справа. Я дуже сподіваюся, що президент це розуміє.
Пане Олеже, дивіться, тривалий час Андрій Єрмак був, ну, просто невід'ємною частиною президентської команди. Ну, він сприймався просто це як символ, як, ну, я не буду там інші аналогії проводити. Очевидно, що це надзвичайно сильний крок президента, сильне рішення, але постає питання, в який бік, на вашу думку, спрямована ця сила, тобто яка все ж таки істинна мета президента?
Знаєте, я десь нещодавно побачив в своїй соцмережі пост екс-прес-секретарки першої президента Юлії, яка написала, процитувала слова Зеленського, що він може розглядати свою відставку, коли перед президентом буде стояти питання або Зеленський, або Єрмак. От зараз і виник такий вибір у Зеленського дуже простий. У нього реально склалася так ситуація, що інших варіантів у нього, ніж відправляти у відставку Єрмака, який дійсно став просто органічною частиною президента, немає. Але посада голови офісу чи керівника патронатної служби, вона призначається, звільняється виключно президентом, це не обрана посада, там немає ніяких проблем для заміни. Але ну, якщо б стояло питання про там імпічмент президенту, це була б зовсім інша ситуація, абсолютно катастрофічна, тому особливого вибору президента не було. Це треба було зробити раніше, набагато раніше, і тому позиція була б сильна. Знову, проблема в тому, що президент, який не мав ніякого досвіду там державного управління, він на цю формулу, вони з Єрмаком цю формулу придумали, затвердили, і у цій формулі Єрмак, це не було ніякої команди, був Єрмак. У президента своєї команди не було, в нього був Єрмак, який все інше забезпечував, розставляв кадри, приймав рішення, очолював переговори, представляв країну, там, і в тому числі забезпечував роботу всяких там бек-офісів, в чому в мене нема жодного сумніву, і очевидно, що десь по цих слідах до нього і прийшли з обшуками сьогодні вранці.
Складніше з міжнародною частиною в якому сенсі? А з іншого боку і простіше, ну тому що якихось там генія переговорного Єрмака не визнавали ні в Європі, ні в Сполучених Штатах. Ну, ми вже давно чули незадоволення, тому єдине, що там, може, Єрмак був носієм якихось там знань, але я не знаю якихось знань, якихось домовленостей. Мені зрозуміло, що знову в нормальній, ефективній європейській країні такими функціями займається міністр закордонних справ і вся структура Міністерства закордонних справ з посольствами, з представниками, з резервом дуже досвідчених дипломатів, які зараз є в резерві Міністерства закордонних справ, яких можна використовувати, з народними депутатами. У нас все-таки вже такі скликання Верховної Ради, де є ряд народних депутатів, які вільно володіють іноземною мовою і мають, ну, там, дар, спроможність для того, щоб представляти інтереси України за кордоном. Тому треба повертатися до цієї формули, і як би не було це боляче для президента, президенту потрібно шукати зовсім інший підхід. В нього вже він не може підібрати таку людину з такими функціями, який був Єрмак. Суть Єрмака була дуже проста. Пане президенте, не переймайтеся, там, знаходьте собі якийсь позитив, я всі ці проблеми вирішу. І Єрмак пропонував досить швидкі способи вирішення проблеми. Ну, це ж був офіс простих рішень, був у нас такий колись офіс, і президенту це дуже подобалося, тому що президент не хотів перенапружуватись, там, забивати голову якимись дуже складними варіантами, проводити консультації. А зараз дуже важливо для того, щоб далі вийти з цієї кризи, потрібно якраз не приймати рішення вузьким колом обмежених людей, а потрібно проводити консультації з зацікавленими сторонами, з депутатами, міністрами, представниками бізнесу. От так нормально працює влада в складні часи і в тому Європейському Союзі, до членства в якого ми прагнемо.
Пане Олеже, я правильно розумію, що ось зараз далеко за межами звичайного українського президентського терміну, після 4 років війни президент Зеленський за великим рахунком пробує стати незалежною політичною фігурою?
Ой, я не знаю, наскільки він для себе розглядає як пріоритет оце збереження політичності своєї фігури. Я думаю, що для нього ідеальним варіантом було б, ну, дійсно достойно якось закінчити цей термін, тому що пройти цю дистанцію і далі, ну, зробити так, щоб українці могли йому багато чого пробачити. Щоб українці могли дійсно сказати, що так, ну, дурниць наробив кучу, але під кінець в дуже скрутний момент прийняв правильні рішення, змістив правильно акценти, налагодив оці роботу складних урядових механізмів, відсік вулицю Банкову від виконавчої влади, розподілив функції. Може, він ще президент має право законодавчої ініціативи, він може все це ініціювати, щоб, наприклад, це було узаконено десь, бо в нас немає закону, який регулював би діяльність президента. І все це зробити до виборів, забезпечити обов'язково добре продуманий виборчий процес, відновити, відпрацювати стосунки з Верховною Радою таким чином, щоб у нас хоч віддалено це нагадувало те, наприклад, що зараз відбувається в Молдові. Бо в Молдові просто, ну, знаєте, ідеальна взаємодія між президентом, президентським офісом, парламентом і Кабінетом міністрів. І в Молдові з'явилася, хоч кажуть, єдина, але це справжня політична проєвропейська партія, яка виграла в чисту вибори проти там противника, який переважав на сотні мільйонів доларів, я про Росію. І це я знову через декілька днів буду там в Молдові, будемо якраз говорити про можливість Молдови впливати на геополітичну ситуацію, на європейські перспективи, в тому числі і України. І для нас, це, українців, дуже важливо, що, виявляється, поруч є сусід, який це зробив. Я далекий від думки, що там президент наш буде там шукати якоїсь поради, чи наші партійці будуть шукати поради і запитувати молдовських колег, як правильно розбудувати партію. Але мені зрозуміло, що іншого шляху для того, щоб можна було, перше, президенту увійти в історію все-таки як людину, яка там не просто не поїхала з Києва, і хоча там зараз йому приклеїли цю хештег «бо не втік», а я читав просто аналіз, що фактично жоден з президентів країн, на яких там був здійснений повномасштабний напад, ніхто в світі за там останніх, не знаю скільки, 100 років не залишався в країні. Всі вони залишали країну. І це факт. Тут, ну, нема про що говорити. І це дійсно дуже допомогло президенту, підняло його довіру до нього в очах у українців, у міжнародної спільноти. І президент десь перших 2 роки він реально, його вплив на ситуацію в Україні і на повагу був дуже великий. Тепер йому треба ну, от, відбілити, відпрацювати оцю частину, де він почав пробуксовувати, оцю епоху закату ери Єрмака, те, що відбулося, ці особливо гріх, це спроба підірвати незалежність антикорупційних органів, спроба поставити своїх любих друзів над інтересами країни. От зараз президент намагається сказати, що немає недоторканих, що він обрубує всі ці корупційні зв'язки, що до кого б не була б підозра корупційна, ці люди не будуть працювати в оточенні президента. Ну, зрозуміло, що якщо Міндіч, який там, ну, такий неформальний член родини, то Єрмак – це реально політичний член родини Зеленського, і те, що Зеленський змушений відправити його в відставку, я наголошую на слові «змушений», бо в нього просто немає політичного виходу, говорить про те, що Зеленський може обрати цю тактику і реально спробувати трохи відбілитися, відбілити свою карму.
Ну що ж, будемо дивитися. Насправді у нас кілька днів точно будуть надзвичайно напружені і інформаційно насичені. Дякую вам, що знайшли час на розмову. Вам хорошого вечора. Нагадаю, Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», на зв'язку зі студією.